Шановні школярі, я вам пропоную згадати нашу танцювашку "Зиму", повторити та довчити і ще вивчити ще одну невеличку танцювашку. Почнемо. Так, ножки у нас ніжки по шостій позиції. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Вбік, вбік, два повороти. Два повороти. Тепер ручка вверх у другу позицію, вверх. Хвиля, хвиля, поворот, поворот. Тепер далі що ми робимо? Далі у нас посміхнулись, кульки, фонарики, показали на весь білий світ і зайшли. Тепер обійнялись. Раз, два, поворот. Раз, два, поворот. І поїхали далі. У нас приспів. Зима вся від кутюр, вниз по собі ручкою, другою ручкою по собі. Тепер вдягнули рукав один, вдягнули рукав інший. Молодці. Зима вся від кутюр, одягнулася в гламур. І тепер робимо ручками такий рух і додаємо ніжку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер згадуємо про Дід Мороза. Ручка на поясі одна. Робимо ручкою з ніжкою. І раз, два, три, чотири, хлоп, хлоп. Раз, два, три, чотири, хлоп, хлоп. Повторюємо ще раз. Раз, два, три, чотири, хлоп, хлоп. Раз, два, три, чотири, хлоп, хлоп. А тепер обома ручками. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, молодці. А тепер давайте все це ми зробимо під музику. Зараз включаю музику.
Все зимове, місце, день і час. Загадкове,
Хвиля. Повернулись, повернулись, посміхнулись.
здивувало нас. Посміхніться, посміхніться на весь білий світ. Обійміться, обійміться, хай розтане лід.
Поворот в іншу сторону. І хлоп-хлоп-хлоп.
А зима вся від кутюр одягнулася в гламур.
По собі. Одягнулися.
Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Дід Мороз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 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 Двома руками. П'ять, шість, сім, вісім. Молодці. А тепер давайте довчимо. Зараз я музику зупиню.
Дивний вечір.
І так, поїхали. Тепер ми ніжкою робимо той ж самий рух, також одною ніжкою та другою. А ручками ми робимо, як потираємо ручки, коли нам холодно. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І повторюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А тепер все це ми робимо. Слідуючий рух у нас з хлопками. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер ми робимо крок в сторону. Крок, ручку підняли. Опустили разом з головою. Піднялись на носочки. Опустили. Піднялись. Опустили. Піднялись. Опустили. Тепер ставимо два пальчики ось так і проводимо по очам. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще раз повторюємо. Піднялись, опустили, піднялись, опустили, піднялись, опустили, піднялись, опустили. І відкриваємо ручки, обходимо себе. І далі у нас починається те ж саме, той же самий приспів. Давайте ще раз повторимо підрахунок і станцюємо всю анімашку, всю танцювашку станцюємо під музику. Приготувалися. 3, 4. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Хлопки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Тепер вверх піднімаємося, опускаємося, вверх, опускаємося. Приготувались. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 80. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І навколо себе обійшли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І так, я зараз включаю музику, і ми повністю всю анімашку повторюємо за мною та танцюємо під музикою. Приготуйтесь!